Чи сприяв догляд за дітьми розвитку мови? Нова книга доводить це. Еволюція мови, догляд за дітьми як каталізатор чи просто збіг обставин. Еволюція мови – одна з найбільш захоплюючих і складних загадок, що стоять перед наукою. Ми, люди, маємо унікальну здатність до складної комунікації, яка перевершує все, що відомо у світі тварин. Як виник цей дар? Протягом десятиліть вчені висували різні гіпотези, пов'язуючи розвиток мови з технологічним прогресом, соціальною організацією і навіть здатністю до хвастощів. Нова книга Мадлен Бікман, що пропонує пов'язати еволюцію мови з необхідністю догляду за безпорадними людськими дитинчатами, заслуговує на увагу, хоча і не позбавлена спірних моментів. Мова, по суті, це інструмент. І будь-який інструмент розвивається для вирішення конкретного завдання. У випадку з мовою, завдання це, на думку Бікман, полегшити процес виховання. Згадаймо, наскільки безпорадні новонароджені люди. Вони не можуть самостійно добувати їжу, регулювати температуру тіла, захищатися від хижаків. На відміну від багатьох інших ссавців, людські дитинчата потребують постійного, цілодобового догляду протягом декількох років. Ця потреба в постійній взаємодії і координації зусиль, як припускає Бікман, і стала рушійною силою еволюції мови. Ідея про те, що необхідність догляду за дітьми могла стати каталізатором розвитку мови, безумовно, має свою логіку. Уявіть собі ситуацію: кілька людей, що відповідають за виховання дитини, повинні постійно координувати свої дії, хто чим займається, хто коли відпочиває, хто стежить за станом малюка. Прості жести і звуки навряд чи змогли б впоратися з цим завданням. Необхідний був інструмент, що дозволяє передавати складні інструкції, обмінюватися інформацією про стан дитини, обговорювати стратегії виховання. І цей інструмент, на думку Бікман, і став мовою. Однак, як і будь-яка еволюційна теорія, ця гіпотеза вимагає ретельного аналізу та додаткових доказів. У книзі Бікман справедливо зазначає, що традиційно дослідження еволюції людини були орієнтовані на чоловіків, на чоловіка-мисливця, в той час як роль жінок і дітей часто залишалася в тіні. І це дійсно важливий момент. Необхідно переглянути усталені уявлення і приділити більше уваги факторам, специфічним для жіночої еволюції і виховання потомства. Мене особливо зачепила аналогія з птахами. Дослідження показують, що птахи з великим мозком, такі як папуги та новокаледонські ворони, виробляють недосмажене потомство, яке потребує посиленого батьківського догляду. Зв'язок між розміром мозку та обсягом батьківської підтримки є інтригуючим фактом, який опосередковано підтверджує гіпотезу Бікмана.
Зрештою, чим складніше завдання, тим більше ресурсів необхідно для її вирішення, в тому числі і когнітивних. Проте виникають питання про терміни. Коли саме мова стала необхідною для догляду за дітьми? Люди стали двоногими щонайменше 6 мільйонів років тому, а мозок почав швидко розвиватися близько 2 мільйонів років тому. Коли пологи стали по-справжньому важкими і коли саме розвинулася мова? Бікман стверджує, що мові лише близько 100 тисяч років на основі генетичних досліджень, які виявили унікальні генні регуляторні мережі. Але інші дослідники знаходять докази того, що складна мова могла існувати і в інших гомінінах, таких як неандертальці. І тут, на мій погляд, криється головна слабкість теорії Бікман. Занадто вузький фокус на догляді за дітьми. Імовірно, мова розвивалася не тільки під впливом цієї потреби, а й під впливом інших факторів: технологічного прогресу, соціальної організації, розвитку культури. Можливо, догляд за дітьми був лише одним із багатьох каталізаторів, які зіграли свою роль в еволюції мови. До того ж, необхідно враховувати, що мова – це не просто засіб комунікації. Це інструмент мислення, пізнання світу, створення культури. Він дозволяє нам створювати складні абстракції, планувати майбутнє, передавати знання з покоління в покоління. Не можна зводити еволюцію мови тільки до потреби в координації зусиль по догляду за дітьми. Особисто я схиляюся до думки, що мова – це продукт складної взаємодії безлічі факторів. Догляд за дітьми, безумовно, зіграв свою роль, але не є єдиним і визначальним фактором. Необхідно враховувати й інші аспекти людської еволюції, щоб отримати більш повне і точне уявлення про походження мови. На закінчення, книга Мадлен Бікман – це цікава і провокаційна робота, що змушує задуматися про походження мови. Гіпотеза про те, що догляд за дітьми став каталізатором еволюції мови, безумовно, має свою логіку і підтверджується деякими науковими даними. Однак, як і будь-яка еволюційна теорія, вона вимагає подальшого вивчення та додаткових доказів. Я сподіваюся, що ця книга стане відправною точкою для нових досліджень в області еволюції мови і призведе до більш глибокого розуміння цього унікального людського дару. Цілком можливо, що істина лежить десь посередині між гіпотезою Бікмана та іншими, більш традиційними теоріями. Ключові думки та висновки: необхідність догляду за дітьми могла стати одним з каталізаторів еволюції мови, але не єдиним. Необхідно переглянути усталені уявлення про еволюцію людини і приділити більше уваги ролі жінок і дітей. Мова – це не тільки засіб комунікації, а й інструмент мислення, пізнання світу і створення культури. Подальші дослідження необхідні для більш глибокого розуміння походження мови.